На вашому екрані 54-та серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Як і завжди, набираємо 200 лайків під цим відео і виходить нова серія Шляху бомжа. Ну і не забувай оформити підписку. Друже, прийшов час почати грати в Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера, на котрих діє мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Саме в моєму телеграм-каналі наразі проходить розіграш на скін школяра, а також на ігрову валюту. Тому спускайся в опис, під'єднуйся та бери участь в розіграші. Залітаємо на заднє подвір'я та ремонтуємо сонячні панелі. Ви успішно полагодили панелі, а тепер потрібно їх почистити. Тож чистимо, ну все готово. А тепер наші сонячні панелі будуть приносити нам заробіток. Нещодавно у нас вийшло нове оновлення, а саме шкільний івент. Тому разом з оновленням додали новий Battle Pass. Давайте подивимось. Опа, а ось і наш новий Battle Pass. На 30 рівні Battle Pass у нас знаходяться ось такі скіни. Ну, прикольні. Так, я замітив, що в VIP Battle Pass видається Гемера, але всього-навсього на 3 години. Блін, я вже думав назавжди, прикиньте. Опа, вініл блискавка, чи як там? Коротше, він дуже дорогий. Mercedes-Benz G63 6х6, але всього-навсього на 3 години. Блін, круто би було, якщо би видали назавжди. Наскільки я пам'ятаю, його дуже мало на сервері. Так, і головним нашим призом це є ось така машина на 60 рівні Xiaomi SU7. Скажу чесно, вона мені не дуже подобається. Чи буду я проходити Battle Pass? Так, але наразі я не хочу купляти VIP підписку. Вона коштує 400 карбованців, але чесно, просто не знаю, наскільки часто я буду проходити Battle Pass. Напевно, куплю Battle Pass, якщо справді його буду часто проходити, щоб забрати інші винагороди. Так як ми вже знаходимося в Battle Pass, давайте пройдемо трошки нових завдань. Одне з нових завдань – перенеси 40 мішків на роботі будівельника. Окей, полетіли. Залітаю на роботу будівельника, паркуємо бешку, влаштуватись на роботу. Ну і треба поносити 40 мішків. Ну все, 40 мішків принесли та й виконали завдання. Давайте приступимо до наступного завдання, а саме здобудь 25 кг руди на роботі шахтаря. Під'їжджаємо на місце, підходимо на мітку, влаштовуємось на роботу. Так, влаштуватись. Ну і переодіваємось. Так, а здобути нам потрібно 25 кг. Окей, це вже не так довго. Так, а завданнячко готове. Пропоную обновити список завдань та трошки ще їх виконати. Ой-ой-ой, отут завдання. Окей, давайте виконаємо завдання придбай продукти на 1000 гривень. Купуємо м'ясо та виконуємо завдання. Наступним завданням буде подати оголошення в ЗМІ. Підходимо на мітку подати оголошення та пишемо текст для Battle Pass подати оголошення. Ну все, Завданнячко виконане. Надіюсь, працівники 1+1 не будуть на мене ображатись. Наступним завданням буде злови що-небудь 20 разів. Ну, для цього нам буде потрібна вудка, а також наживка. А це все діло знаходиться в нашій хатині. А завдання з рибою готове. Тому відправляємось до наступного завдання, в котрому нам потрібно вбити 40 тварин. Ремонтуємо рушницю та купуємо патрони. Я гадаю, 50 патронів буде достатньо. Тож їдемо до мисливства. Ну все, нарешті всі завдання ми виконали. Та тепер можемо зайнятися іншими справами. Знімаємо заробіток з сонячних панель. 157 тисяч гривень на базу. Як ви бачите, в моєму інвентарі знаходиться досить багато м'яса, а також риби. Тому пропоную відправитись на центральний ринок та це все діло продати. Тож полетіли на нашому Мерседес бананчику. Опа, а тут валяється якась какашка. <laughs> Давайте приберемо. Так, ви зібрали какашку. А це у нас какашка кота. Окей, поняв. Ну, хай буде, потім для добрива прослужить. До речі, хто не замітив, інтер'єр центрального ринку поміняли. І тепер він у нас виглядає ось так. Ну, якось, знаєте, живіше. Тому підходимо на біржу продажу та продаємо ті всі наші ресурси. Та ми навіть трошки заробили грошеня. Під'їжджаємо до нашого бізнесу та давайте подивимося, що у нас там взагалі по прибутку. Так, за вчорашній день майже 500 тисяч гривень, ну як майже, 458, за сьогодні 59. Ой-ой-ой, щось маловато. Ну, на годиннику половина другої дня. Окей, а що у нас по продукції? Ну, нормально. Окей, я думаю, давайте ще підзамовимо. Сформувати замовлення, спавнимо фуру та швиденько їдемо приймати замовлення. Так, а де моє замовлення? Чекайте, бо його тут капець як багато. Так, чекайте, а де мій бізнес? Ага, 163 кілометра. Оце наче моє, 11 тисяч гривень. Так, взяти замовлення, вирушайте за причепом.
2 hours later.
До вашого бізнесу було доставлено 367 продукції, окей. Та тепер на нашому бізнесі максимальна кількість продукції. Разом з оновленням був добавлений івент-магазин, в якому ми зможемо обміняти івент-валюту на різні винагороди. Так, ну все, ми приїхали на місце, підходимо до нашої вчительки.
Хочеш подивитись магазин?
Ну, звісно, хочу. Головним призом цього івенту в нас є BMW M5 F10. Купити її можна за 750 рюкзачків. Скін школьника в нас коштує 777, хоча він у мене є, тому що він випав мені з рулетки. Ну слухайте, що тут розказувати, я думаю, ви вже давно ознайомились. Ну це, звісно, добре, але ви, напевно, зараз запитаєте fortis, а де дістати рюкзачки? Друзі, а щоб їх скрафтити, нам потрібен підручник, ручка, тканина, а також щоденник. Ці всі різні інгредієнти здобуваються на різних роботах. Тому давайте пройдемося і я вам покажу. А трошки пізніше, друзі, я вам розкажу, чи я буду збирати рюкзачки на нову BMW. Де взяти підручники можна знайти, працюючи на шахті або ж під час пошуку скарбів в Чорнобилі. Так, і забув показати. Для того, щоб скрафтити один рюкзачок, обов'язково потрібно 5 підручників, 3 ручки, один щоденник та 10 тканини. Ну, давайте трошки здобудемо підручників, адже в нас тільки дві штучки. Заносимо, та нам випадає підручник. Опа, нам ще й повезло. Так, ну все, досить швидко я зібрав 5 штук, тому відправляємось до наступного етапу.
Ручки можна знайти по всій мапі. Будуть зображені у формі стакану з канцелярією. Знаю, що тут неподалік спавняться ручки, давайте провіримо. А її тепер тут нема. Шо-шо? Так, ага, замітив одну ручку, давайте забираємо. Ну все, готово, ви отримали предмет ручка. Знаю я одне місце, в котрому спавниться 100% ручки. І це у нас ферма, тому ставимо мітку і відправляємо. Тим часом, друзі, я під'їжджаю на ферму, як ви бачите, ось о наші ручки. Їх можна спокійно фармити. Одна ручка є, друга ручка є. Ну і поїхали далі. Зібрав я, друзі, 9 ручок, тож йдемо до наступного нашого інгредієнту, а саме щоденник. Щоденники можна знайти, працюючи на роботі Глово під час доставки замовлення, тож їдемо на роботу Глово. Заходимо в навігації, робота, підходимо до Андрія, влаштуватись на роботу. Дякую, я на своєму авто, почати роботу. Ну і все, їдемо працювати. Зараз подивимось, наскільки часто випадають наші щоденники. Так, і привозимо замовлення. Так, а ми отримуємо апельсин замість щоденника. Буквально друге замовлення, і я вже получив щоденник. Так, ну і слухайте, для крафту та й потрібен один щоденник. Окей, треба 10 тканини. Ну, тканина в мене знаходиться вдома, тому тримаємо курс до нашої хатини. Дістав я з шафи 10 тканини та готовий почати крафтити наш рюкзачок. Заходимо в крафти та заходимо в матеріали. Шкільний рюкзак готовий до крафту. Тож крафтимо, і буквально через 60 секунд в нас появиться рюкзачок. Ну що, а тепер очікуємо. Так, ну все, шкільний рюкзак ми скрафтили. Ось він у нас в інвентарі. Тепер що стосується взагалі цього всього. Ну слухайте, щоб забрати BMW-шку, потрібно ще 749 рюкзачків. І наскільки ви розумієте, треба потратити дуже багато часу, щоб забрати цей автомобіль. Чесно скажучи, я не хочу тратити багато часу. Я гадаю, краще пізніше придбаю цей автомобіль, коли закінчиться івент, і надіюся, ціни на цей автомобіль впадуть. Адже кузов цього автомобіля мені справді подобається. Ну і надіюсь, вона прикольно їде. А так, щоб зараз серйозно займатися рюкзаками, я не хочу. Так, давайте глянемо, яка в нас там ситуація по монобанку. І виходить, нам потрібно відіграти ще 29 пайдейчиків. Ну, скажу вам так, ще немало. Знімаємо 500 тисяч гривень свого бізнесу, та на нашому балансі знаходиться 9 мільйонів гривень. Ви, напевно, зараз запитаєте, Fortis, так, в минулій серії в тебе було наче 9 мільйонів. Куди в тебе гроші взагалі пропали? Ну, а я вам розкажу. На своєму стрімі я відкривав контейнери, і відкрив я контейнер за 5 мільйонів гривень, а саме контейнер Дубая. Ну і як ви думаєте, що мені випало? Правильно, дві емочки. <laughs> Друзі, дійшли до мене такі чутки, що зараз в Чорнобилі не працює радіація, тобто можна фармити скарби. Коротше, хочу нафармити досить багато урану, щоб потім можна було використовувати в різних крафтах або й взагалі його продати. Ну тому що не придеться тратити гроші на маску, та набагато комфортніше працювати без радіації. Я гадаю, 45 мап мені вистачить. Так, і треба зганяти до хати та взяти лопату. Так, справді заїхав на зону, та радіація мене не кусає, її просто немає. Окей, я біжу працювати, для вас це пройде буквально пару секунд, а для мене досить багато часу. Так, ну все, пошукав я скарби. Як ви бачите, більше мап немає, І за цей період часу мені вийшло зібрати 4 урана, що я вам скажу, досить непогано. До речі, з новим оновленням додали новий електросамокат, котрий ми можемо придбати за 999 карбованців. Ну, не бачу смислу його наразі купувати за карбованці, адже його можна скрафтити абсолютно безкоштовно, зібравши ось ці інгредієнти. Ну слухайте, якщо вам сподобається, можемо скрафтити в наступній серії. Тож можете написати в коментарях, чи варто його крафтити. Ну і думаю, в наступній серії ми його скрафтимо. Буде досить цікаво на ньому покататись. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.